З її зруйнованої багатоповерхівки переносимося до іншої такої споруди. У суботу був ювілей місяць тому впав міст неподалік Нікополя. Там тепер їздять через тимчасову військову понтонну переправу. І місцеві бояться, що це тепер назавжди. Джедаї побували на тій руїні.
Веселу картину в Укравтодорі запевняють, що скоро все вирішать.
Понтонна переправа, дякуючи нашим військовим, допомагає зараз пережити цей, цей період, робити ремонт існуючого мосту, тому що це не вирішує проблему, він все рівно буде обмежений проїзд десять тонн, то функцію міст це не буде виконувати. Тому ідея в тому, що ми побудуємо там новий міст і з нашими планами до кінця цього року.
Місцевим мешканцям дуже хочеться вірити в те, що понтонна переправа – це тимчасове вирішення проблеми, як і в те, що вже до кінця року новий міст побудують. І не хочеться згадувати ще одне прислів'я – немає нічого постійнішого за тимчасове.